Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 43-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 6 вересня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 087 180 особин за добу 960, танків 11 161 одиниця за добу 2, бойових броньованих машин 23 243 одиниці, артилерійських систем 32 474 одиниці за добу 39, реактивних систем залпового вогню 1480 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1217 одиниць за добу 1, літаків 422 одиниці, гелікоптерів 341 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 56 523 одиниці за добу 256, крилатих ракет 3686 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 60 950 одиниць за добу 119, спеціальної техніки 3957 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!